М, Бажаю здоров'я, доброї ночі. Е, Що хочу сказати? Наве- на- Напевно, скажу не те, що хочуть всі почути, але е, без цього ніяк, я всім надоїв, я знаю, е, уже, напевно. От, але у нас завдяки цьому є команда, завдяки цьому, що я постійно проговорюю і щось кажу, е, добавляються люди небайдужі, тобто ми якось об'єднуємось, ми якось разом можемо багато що подолати і зробити. Тому проговорюю заново, як ти казав, пробачайте, якщо щось не так, але без цього ніяк. Е, Справа в тому, що все, що ми робимо, да, відвозимо побратимам, е, людям е, похилого віку, все, що ми не допомагаємо, ми допомагаємо для того, щоб вони могли змогу вижити. Хлопці на війні, люди, які не мають, а, мають обмежені, е, обмежені можливості, да, е, похилого віку, да, за них вже країна не безпокоїться, да, то тому треба таким людям допомагати. Ніхто не знає, яким він буде в старості, да, чи хтось подасть йому руку і принесе стакан води. Тому е, розумійте, що ми не молодішаємо, ми старішаємо. Так, кожний рок. Представляєте, оце я вам правду відкрив, да? <laughs> Ви старішаєте, і я, і всі старішаємо, і що буде далі, ніхто не знає. Тому ніхто не знає, як він доживати буде віку. Але я не про це, я про друге. Я про те, що все-таки треба всі небайдужі, всі, хто хочуть допомагати, і всі, хто хочуть, е, як той казав, е, коли цей мир покине, да, мати якісь козиря в кармані, що він непогана людина, да, то він повинен щось робити. Тому у нас є такий канал в Ютубі «Словом та ділом», да, де ми не тільки говоримо, а ще й їздимо, допомагаємо хлопцям і людям похилого віку. Якби проговорив це. Дивіться, суть яка. М, Треба, щоб е, всі люди, які мають можливості, е, скотч, мішки, мішки п'ятдесятикілограмові з сахара, з, з цього всього, там крупи, неважливо. Е, це все треба хлопцям. І, і або, якщо у вас є можливість від себе, від себе, ну щось у вас є, що ви можете допомогти. Деякі там хлопці беруть, там пружини ріжуть болгаркою, подшипники витягують, там, ну, речей мільйон, які м- треба, можна робити і вдома, щоб хлопцям передати на позиції, вірніше як, дрончикам, е, для того, щоб вони могли захистити позиції піхоти. Ось. Тому вс- люба допомога, лайк, репост, все що завгодно, чим ви можете допомогти, пишете, і ми согласовуємо, хто що робить, і допомагаємо. Це важливо, тому що фронт двигається, і ви бачите, що владі все одно, у них за границею.